Попередня спроба всеукраїнської терміналізації в сфері торгівлі й надання послуг виявилась недостатньо результативною. Позаяк у тексті постанови Кабміну не були прописані санкції за недотримання норм, а торгові точки не мали достатнього технічного оснащення. Та за останні 3 роки питання безготівкового розрахунку знов набуло актуальності, адже значна частина населення щодалі активніше користується банківським пластиком.
Це пов'язане, перш за все, я вважаю, з тим, що Україна намагається рухатись в напрямок Європи, в напрямок цивілізованого суспільства. І суб'єкти господарювання, які відповідно до закону використовують реєстратори розрахункових операцій, повинні здійснювати перехід на обов'язкове приймання спеціальних платіжних засобів для здійснення розрахунків за продані товари.
Розраховуватись карткою – це швидше та зручніше і для тих, хто купує, і для тих, хто продає.
Люди рассчитываются терминалом, очень довольны этим, что рассчитываются терминалом, именно карточкой. Решту то вообще, особенно когда проблемы с мелочью, с копейками, очень удобно.
У 2011-му до переходу на безготівковий розрахунок зобов'язали торговців у містах, де чисельність населення перевищує 25 тисяч. Напередодні Євро-2012, коли країна очікувала наплив туристів, введення було особливо доречним. Однак і сьогодні далеко не у всіх закладах торгівлі можна натрапити на термінал. А якщо й можна, не завжди ним вдається скористатись. Зокрема, чимало фізичних осіб встановлюють посттермінал, аби формально задовольнити вимоги уряду. Та при цьому не надто активно послуговуються пристроєм, воліючи залишити частину свого обороту в тіні. Наприклад, термінал може тимчасово не працювати, і покупцеві доведеться заплатити готівкою. А як найчастіше розраховуються ужгородці?
Та я знаю, можна й тим, і тим.
А частіше чим?
Готівкою.
А чому?
Я знаю. Привикла готівкою, то так і розраховую.
Карткою зручніше.
Чому?
Тому що немає цих папірців, яких потрібно може десь порватися, загубити. Картку взяв, розплатився і пішов. Ну, правда, трошечки незручно буває, не всюди є оці термінали для розрахування, але, в принципі, мені більше подобається карткою.
Тепер я, в наше время, я нікому не хочу, я лучше в банк в землю їх зарию, понимаєш, я знаю, поміняю на долар, да, і я знаю, що це гроші мої будуть. Понимаєш? На карточку, смотри, скільки случаїв, да, шахраї, да, приходиш, а пенсії нема, зняли, а хто зняв, ми не знаємо. Да?
Попри певну недовіру громадян до віртуальних коштів, держава підтримує перехід на безготівкові платежі, заохочуючи власників карток бонусами, що дають змогу одержувати знижки на товари і послуги. В свою чергу, торговців, котрі повинні, але не бажають задовольнити право споживачів розраховуватись у зручний спосіб, Відтепер стимулюватимуть штрафами. Офіційне стягнення, встановлене Кабміном, 8,5 тисяч гривень. Вимога про наявність платіжних терміналів поширюється на підприємців, які здійснюють діяльність у сфері продажу товарів громадського харчування та послуг і використовують при цьому електронні касові апарати. Звільнені ж від обов'язкової наявності терміналів заклади громадського харчування закритого типу, що обслуговують певний контингент споживачів, а також підприємства з торговою площею до 20 квадратних метрів, окрім автозаправних станцій.